Головні події дві тисячі двадцять шостого року, що змінять світ. Перевір свої знання за шістдесят секунд. Поїхали! Яку ключову зимову подію прийматиме Італія у лютому дві тисячі двадцять шостого року? Це зимові Олімпійські ігри. Яка пілотована місія NASA запланована на дві тисячі двадцять шостий? Артеміс два. Повернення людини на орбіту місяця. Який всесвітньо відомий собор планують нарешті завершити у дві тисячі двадцять шостому році через сто сорок чотири роки будівництва? Саграда Фамілія, шедевр Гауді, буде завершено.